Лімузинчик, маршруточка, хто як називає, але ні в коєму случаї не бабавоз. Подивіться, який яскраве бордове бордо. Божечки, кузова 60 на 70. Ось так закидаємо, робиться лімузинчик, де бабушка собі заходить через дверечку, сідає, закриває дверечку і сидить як королева. Виходить, одна людина сидить тут, друга ось тут. Не треба вести когось, відкрили, поставили сюди два мішочки, поїхали. Грузоподйомність 220 кг. Corso SIG 7, 1,2 кВт, 72 вольта, 23 ампера часа. Проходить до 50 км на одному заряді акумулятора. Повний цикл заряду 8-10 годин. В розетку вставили сюди, на ніч зарядився. Тормоза у вас задній тормоз, передній тормоз, задні барабанчики, передні дискові. Також є ножний тормоз. І ще є стояночний тормоз. Приїхали, зафіксували, щоб зручно заходити, виходити. Три драйв, їдемо вперед, R, пишіть, їдемо назад. Світло. І відображаються ззаді габарити, повороти ліво-право також сигналізують. Сигнал, ви їдете тихенько, легенько, вас ніхто не чує. Два ключа, приїхали під магазин, поставили на сигналізацію. Хтось його трогає, він пищить і блокує задні колеса. Так що, кого цікавить Corso SIG 7, 1,2 кВт мотор, звертаємося в магазин «Motochas», місто Вінниця. Кількість невелика, швидко будуть розходитись. Так що, якщо ви давно хотіли, довго не думайте, звертайтесь, замовляйте, магазин «Motochas», місто Вінниця.